Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Це вже будемо говорити з речником командування повітряних сил Збройних сил України Юрієм Ігнатом. Вітаю вас в ефірі марафону «Слава Україні!»
Героям слава, вітаю вас.
Пане Юрію, перш за все я хотіла уточнити цифри, тому що спершу командування повітряних сил повідомило про сімдесят випущених ракет, пізніше Генштаб Збройних сил сказав, що їх шістдесят сім. Просто прошу пояснити, що, ну, звідки ця неточність і яку, яку цифру все-таки нам брати за основну?
Ну, знаєте, при такому інтенсивному обстрілі можуть бути і такі неточності, де летить одна ракета, може летіти і дві, і три ракети, тому дані будуть ще і на завтра уточнені.
Угу.
Тому якось там, яка вже там різниця, скільки тих ракет. Зрозуміло, що кожна ракета – це велика загроза, є масов, масований обстріл, і з ним цього разу теж бездоганно впоралась протиповітряна оборона. Бездоганно чому? Тому що з тими силами та засобами, які є сьогодні у нас, робити такі результати, це, ну, відповідь, це, це, ну, фактично так, геройські вчинки всіх захисників неба і е, зенітників, і військових пілотів, і мобільних вогневих груп, які сьогодні забезпечують такий результат із таким невеликим спектром озброєння, який в нас сьогодні є. Тому, власне, на, за нашою інформацією, сімдесят все-таки ракет, близько сімдесяти ракет, це плюс-мінус дві, то може бути і більше, тому може бути і збитих більше, тому остаточно будемо мати вже, коли зіб'ється вся інформація.
Угу.
Суспільство дуже чутливо реагує на все. Ви ж бачите, люди деякі, ну, починають в магазин, хтось на заправки, хтось цей, але всі хочуть мати інформацію, що сталося, чи спрацювало П П О, чи все нормально, як енергетики будуть працювати, чи буде світло в країні. Всі дуже переживають, тому треба дати попередню якусь інформацію, далі вже будемо е, говорити про більш якісь деталі, які є у нас.
Так. Угу. Тоді щодо деталей. Ви зараз або спростуєте, або підтвердите цю інформацію. В мережах обговорювали те, що системі П П О важче, важче працювати в таких погодних умовах, як зараз, коли туман, коли е, дощ, сніг і так далі. От або спростуйте цю інформацію, або підтвердьте, якщо це можливо.
Ну, бачите, в нас, ми колись сказали, що в нас унікальна система протиповітряної оборони. Її унікальність полягає в тому, що в нас дуже широкий спектр озброєння і особового складу задіяний до відбиття повітряного нападу. Це і винищувальна авіація, саме якщо ми говоримо про збиття крилатих ракет та дронів камікадзе, і зенітні ракетні війська, І мобільні вогневі групи, які з Пе Зе Ер Ка по всій території країни, і зенітні гармати та інше озброєння. Так, якщо ми говоримо про збиття ракет саме засобами, які мають радіолокаційні системи, тобто, ви, тобто радари виявляють, то для них, зрештою, ну, питання збиття не стоїть так в будь-яку погоду. Так? А от коли ми говоримо, коли потрібен візуальний контакт з ціллю, от з Пе Зе Ер Ка, скажімо, люди, так? Коли туман, коли ніч, йому треба візуально бачити цю ракету, щоб її збити, чи це зенітна установка. Тому, власне, погодні умови, зрозуміло, що будуть впливати на, ну, визначення візуальний контакт із ціллю. От, і от тут в цьому і є причина. А, а радари, які бачать зенітні ракети на певній відстані, вони захоплюють ціль, дають команду. Ну, відповідно, йде чи то автоматизована система, як, от, скажімо, в системах NASAMS чи айріс-Т, так, вони можуть взагалі працювати в напівавтоматичному, в автоматичному режимі можуть знищувати цілі. Ну, от, власне, то тут спрацьовує і йде збиття ракет.
Угу. Щодо конкретики, якими ракетами сьогодні атакували Україну? Принаймні, які попередні є підсумки щодо цього?
Ну, власне, основні, ну, два типи – це ракети морського та авіаційного базування. Ну, авіаційного базування – це літаків-бомбардувальників стратегічних, вже знаємо, Ту дев'яносто п'ять, десять таких літаків було піднято з аеродрому Енгельс, так, і е, е, з району Каспійського моря із Волгодонська Ростовської області, звід, звідти зазвичай зараз завдають ударів цими ракетами. Ракети Х сто один або ж Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, два типи ракет використовують ці бомбардувальники. Було випущено в основі ці ракети по території України. Так само з двох катерів з акваторії Чорного моря було випущено ракети «Калібр». Їх було випущено менше. Ну і загалом п'ятдесят одна ракета була збита, плюс п'ять дронів «Камікадзе», «Ланцет», які Росія виготовляє.
Ну, от ракети летять, відповідно, в Росії їх стає менше, і ви, зокрема, говорили про виснаження. Якщо посилатись на дані, які оприлюднив міністр оборони український, то от, зокрема, ці ракети, які ви назвали, там від ста до, до двохсот, ну, приблизно там різне число, але плюс-мінус. Багато С триста, там майже сім тисяч, якщо не помиляюсь, це за даними Міноборони. От, на вашу думку, чи є у Росії ресурси поповнювати в, то, в тому ж темпі ракетні свої запаси, в якому вона їх витрачає, особливо в умовах санкцій? І як вона це робить в умовах санкцій?
Ну, ракети, ну, як всі злочинці, Підпільно, тихенько, десь контрабандою, десь через треті країни, ну, беручи ті запчастини до саме до тих дефіцитних ракет, які на сьогоднішній день у них є. Щодо С триста, то там сім тисяч залишилось, вони б'ють ними по прифронтових містах, ну туди, коли можуть дістати, тому що дальність ураження цих ракет невелика порівняно з тими, що сьогодні застосовує ворог, а саме ці ракети і є основою, якою б'ють, якими б'ють по критичній інфраструктурі та інших об'єктах, тому що летять вони доволі таки далеко, від двох з половиною до п'яти тисяч кілометрів дальність ураження цих ракет. Плюс це високоточна зброя, б'ють доволі таки влучно, тому їх треба знищувати, і саме їх ворог використовує для ударів по цих об'єктах.
Угу.
Так, вони їх виробляють, зрозуміло, що мають певні потужності, мають певні запаси, ймовірно, тих запчастин, які ще раніше вдалося накопичувати, бо знали, можливо, про наслідки, що будуть такі, десь там взяли, плюс десь там беруть досі через треті країни чи шляхом контрабанди е, постачають, тому що високо, високотехнологічні запасні частини Росія виготовити не зможе, як до своїх літаків, так і до ракет. Зрозуміло, що їх десь бере. От, власне, про ці ракети йде мова. І говорив секретар Ради національної безпеки та оборони так, що наскільки можливо теоретично так ударів плюс-мінус вистачити, таких масованих саме ударів вистачити цих ракет. Ну, справа військових і та й взагалі нас, ну, усіх так, не рахувати ракети, робити все для того, щоб їх знищувати, а також людей зробити, щоб зберегти своє життя, а енергетиків відновити те, те що е, постраждало. І таким чином всі разом переможемо цю нечисть.
Обов'язково. Ну, отже, ще питання в тому, що е, Росія не буде витрачати під нуль всі ракети, тому що це ж іде питання і про їхню безпеку з іншого боку.
Зрозуміло, це питання національної безпеки. Не можна витрачати просто так на якусь е, спецоперацію проти українського населення, я вже так не проти терор, на тероризм проти українського населення, зважаючи своїми іменами, не можна витрачати бо цей, здавалося б, так, стратегічний запас ракет, яким вони погрожують там всьому світу, погрожують, власне, е, і ядерними зарядами, бо ці ракети можуть бути і з ядерним боєзарядом, тому є той ен зе, ну ен зе по «Іскандерах» вичерпано, вже, вже тринадцять відсотків лишилось, ну, з тих ракет ще десь там вже наближається до того моменту.
Так, так. Угу.
Ну, але, як бачимо, їх це не зупиняє на сьогоднішній день, тому їх повинні зупинити Збройні Сили України, повітряні сили, і е, чекаємо.
Так. Ну, бачите, я вам це запитання поставила, знову ж таки, з точки зору людини з здоровою логікою. Ми ж розуміємо, що коли ми говоримо про ворога, то не завжди тут стоїть знак дорівнює логіка і дії Росії. Тому, ну, але ми, оскільки ми з вами здорові психічно люди, то ми з вами і дискутуємо в цьому полі. Я ще хотіла вас запитати, от Вчора, я пам'ятаю, коли був ось цей удар, про який заявили в Криму окупанти, значить, вони щось там собі збивали, і там по, по паблікам, оце в них там, вибачте, мракобесія було, ну я їхнім словом скажу. То е, я вчора от сиділа і я прям перечувала, що сьогодні буде. От наскільки для вас був очікуваним ось така, скажімо так, наслідок вчорашніх подій в Криму окупованому?
Ну, можливо, ну, тут більше пов'язують сьогоднішні події з прийняттям рішення Ради Європи, так, визнання Росії спонсором так, тероризму.
Ну, можливо, вони вчора до цього вже готувались.
Ну, а вони вчора готувалися, збивали якісь там е, міфічні безпілотники, ну, може, і не міфічні такі вже збивали, але, але все ж таки готувалися. І таким чином, ну, передбачити їх, знаєте, ну, е, ймовірно, що знали, що буде таке рішення, так, і, знаєте, в них, в принципі, е, все розписано на папері, об'єкти критичної інфраструктури там першої ступеню важливості, другого, третього, вони все це мають наперед, просто приймають рішення саме коли вдарити, як вдарити, чим і скільки ресурсів вони можуть на це витратити, щоб не залишитися ні з чим на потім. Саме тому ті удари відбуваються з певною періодичністю і навіть підв'язуються до якихось політичних, геополітичних подій.
Угу.
От, от власне, це мова терориста і гопніка, яким є Росія.
Так. Ну, вони розписали не тільки план ударів, вони ще й розписали свій смертний вирок, а нашим захисникам і захисницям лишилось тільки втілити цей смертний вирок в життя. Що, в принципі, успішно вони й роблять, і за що велика дяка і е, всім захисникам і захисницям, вам в тому числі. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, долучався до нашого ефіру. Я